Двоє людей поранені внаслідок російського удару еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю, який пересувався селом Малі Проходи Дергачівської громади на Харківщині двадцять дев'ятого квітня. Про це того ж дня повідомив голова міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко у своєму фейсбуці. І більше про наслідки удару та ситуацію в громаді дізнаємося від нього особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Розкажіть, чи відомо, як зараз себе почувають поранені і що відомо більше про наслідки удару?
Ну, вчора було двадцять дев'яте квітня, це день звільнення Руської Лозової, це перший населений пункт, який був звільнений в Харківській області в ході контрнаступу Харківського, да, і вчора там працювали люди, які організовували толоку на честь цього дня. Після свята деякі місцеві мешканці, які приймали участь в прибиранні території, вирішили відвідати село Малі Проходи, подивитись на свої домівки, на свої будинки, і по дорозі до селища російські окупаційні війська нанесли удар з еф пі ві-дрону по цивільному транспортному засобу, в результаті чого отримали поранення двоє місцевих мешканців п'ятдесяти п'яти і п'ятдесяти шести років. Один отримав поранення плеча і шиї, а іншому поранили обличчя, на жаль, дуже пошкоджене око. Їм надали допомогу медики, життю їхньому нічого не загрожує, але є отримання, є поранення, які на сьогоднішній день, ну, людина втратила око. Я звертаюсь до місцевих мешканців, до людей, щоб такий складний час, коли ворог завдає постійних ударів по прикордонних населених пунктах, перш за все це берегти своє життя, а не їздити, дивитись, в якому стані знаходиться домівка. Питання, якщо там є рідні і близькі, яких треба евакуювати, то треба звертатись до органів місцевої адміністрації, до служб порятунку, до офіцерів громади, і ми цю допомогу місцевим мешканцям надаємо. У інших випадках треба на сьогоднішній день все ж таки берегти своє життя і не відвідувати прикордонні населені пункти, які кожного дня піддаються обстрілу.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як загалом змінюється безпекова ситуація в громаді, наприклад, з початку року?
Ну, я можу сказати, що за останній місяць, за квітень, активно ворог почав застосовувати саме ось каби і шахеди по території нашої громади. На протязі квітня десь десять шахедів було застосовано саме по місту Дергачі. Це приватні будинки, це приватні підприємства, які були зруйновані. Також ворог скидує авіаційні бомби на населені пункти, такі як Слатино, Козача Лопань, ті селища, які йдуть до, впродовж державного кордону. І саме ось за квітень місяць у нас вісім людей цивільних, вони отримали поранення, одна людина, на жаль, загинула в населеному пункті, в Токарівці. Чоловік загинув в результаті обстрілів. Ворог руйнує критичну інфраструктуру, перебиває світло, газогони, але комунальні служби наші відновлюють газопостачання, електропостачання до населених пунктів, в прикордонних селищах, таких як Козача Лопань. На жаль, туди ворог застосовує артилерію і майже кожного дня наносить удари по приватній інфраструктурі. І, на жаль, в селищі залишаються переважно це одні і ті ж люди, про яких ми кожного разу в ефірі Спілкуємось, кожного разу я закликаю людей евакуйовуватись з селища. На жаль, люди знаходяться на своїх територіях, в своїх домівках, не мають бажання залишати село, в результаті чого отримують поранення, ушкодження різного ступеню. Тому в черговий раз я закликаю людей виїжджати з прикордонних населених пунктів і рятувати своє життя.
Вячеславе, нашим колегам Спартак Борисенко, це начальник управління Харківської обласної прокуратури, в коментарі, коли коментував нічну атаку на Харків сьогодні, то сказав, що за останній період спостерігають, що по Харкову б'ють шахедами із більшою бойовою частиною, там вісімдесят вісім кілограмів, якщо я не помиляюся, близько того. Чи бачите ви, що по Дергачах і по громаді загалом, про ті шахеди, які ви згадали, теж застосовують із більшою бойовою частиною?
Ви знаєте, саме заряд бойової частини на це є служба відповідні прокуратури, там Де Ес Ен Ес, які займаються вивченням саме цих вибухових пристроїв. Але можу сказати, що дійсно дуже масовані враження отримують наші підприємства в останнім часом. Молнії, герані, які застосовуються по території громади, велику приносять руйнацію. Тож, скоріш за все, що дійсно вибуховий, начинка вибухового самого заряду в цих пристроях, вона збільшилась.
Як ви можете загалом оцінити зміну безпекової ситуації в вашій громаді, наприклад, за квітень? Можливо, ви підраховуєте кількість ударів, які здійснює Російська Федерація, як вона змінилася?
Ви знаєте, у нас з часом буває такий місяць, що ударів зменшується, інтервалість проходить місяць, трохи збільшується. В принципі, ситуація, вона стабільна така, як на протязі останніх трьох, трьох років, да, коли ворог завдає ударів по громаді. На державному кордоні наші військові надійно тримають державний кордон. Не треба підіймати паніку, бо тут багато ходить чуток, що там ворог щось там планує на нашому напрямку. Немає на нашому напрямку ніяких угрупувань, які мали б можливість сьогодні прорвати державний кордон і підійти до нашої громади. Наші захисники надійно тримають кордон. А щодо результатів ударів, за останній час дійсно збільшилась кількість саме шахедів, тому що каби ворог регулярно застосовує, прикордонні селища він кожного дня майже обстрілює з артилерії і еф пі ві-дронів, а саме ось шахеди, да, останній місяць квітень, це такий, скажімо, дуже потужно відчули саме атаку саме шахедами по території громади. З чим це пов'язано? Ну, мабуть, ви ж бачите, що стоїть питання перемир'я, це ворог говорить про те, настільки він готовий до мирних якихось ініціатив, перемовин. Тож віри сьогодні країні-агресору її немає. Вони говорять в телебаченні, що вони готові, вони призивають, закликають українців до припинення вогню, до тимчасового перемир'я, а в цей час наносять удари по прикордонним населеним пунктам, вбиваючи наших людей. На жаль.
Ми зі свого боку закликаємо вкотре людей евакуйовуватися із населених пунктів. Велика загроза є для їхнього життя, і звертайтесь до органів місцевої влади, вони точно вам допоможуть із цим. Пане Вячеславе, я вам дуже дякую за те, що доєдналися. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.